Це я приїхав до свого другого дому, тобто Інституту теоретичної фізики, знімати для вас новий ролик.
Добре, значить, Саня.
А це Артем, мій друг та аспірант інституту, котрий сьогодні розповість про одну дуже цікаву задачу.
Є дуже класна задача. Уявімо, у нас є якась скінченна територія, скінченна територія заданих розмірів, тільки вона дискретна, як, я не знаю, як плітка в кухні.
Угу.
У тебе є якісь об'єкти, які рухаються, їх в тебе скількись.
Угу.
І вони одне одного не відчувають. Вони рухаються по цих клітинках із заданими швидкостями, типу стала швидкість.
Угу.
Є в тебе якась частинка, яка летить по іксу. Десь вона тут от опиняється. Питання, що з нею станеться. Типу, тут, ну, тут вже екран закінчився. Вона переходить відповідно на ну, переміщується на ту саму відстань, тільки опиняється з протилежної сторони. Е, аналогічна історія відбувається, коли вона рухається по Y. Тобто є десь тут частинка, є вектор швидкості спрямований вверх, тут місця вже немає, бо ну, екран закінчився, і вона переноситься ну, під низ на цю саму лінію.
Угу.
Вот. Тільки не треба думати, що вони будуть рухатись по лініях, бо в тебе ну, і іксова, і ігрекова компонента швидкості, вони будуть ну, в тому числі отак от спірально зміщуватись. Тобто суть в тому, що вони лишаються, і на кожному окремому, так сказати, кадрі такої анімації вони в тебе будуть лишатися на екрані, в тебе стала кількість частинок. І я ж кажу, в тебе є анімація такого руху ста частинок. Ну, скількись схематично намалюємо, в різні сторони швидкості спрямовані. Початкові координати початкової швидкості тобі відомі. В тебе є десять тисяч кадрів такої анімації. Тепер питання, на якому з кадрів знаходиться ялинка? Скажу краще, розумніше було б сформулювати питання. Запропонуй алгоритм, як знайти кадр, номер кадру, на якому ці частинки складуть ялинку. Маєш ідеї?
У, у, за умови, що точно відомо, що десь це відбувається.
Да, точ, точно, я тобі даю десять тисяч кадрів і точно є. От. То маєш ідеї?
Перебрати всі кадри.
Ну, прикольно, ну, десять тисяч це дуже весело. Це, типу, ну, можна, але довго. Це не наш шлях. От теоретично, як це називається, ну, от можна зібрати десь в інтернеті базу даних з усіх можливих конфігурацій ялинок, повернути їх на різні кути, підписати їх всі, натренувати нейромережу, хай собі потім шукає. Але це теж ніби не метод.
Угу.
Маєш, ну, якісь ідеї, що робити?
Навіть не знаю, як підійти, тому що нічого особливого в ялинці наче немає.
О, коротше, це перша підказка розв'язку. Ну, в розв'язку. Що таке ялинка? Якісь ідеї?
Ну, картинка, звичайно, в ялинки.
Яка така?
Да. Щось типу того.
А якщо я її поверну там, градусів на дев'яносто, це буде ялинка?
Да.
А якщо я більше намалюю, теж буде ялинка.
Теж буде.
А якщо я напишу ялинка?
Теж.
От. Хорошо, правильно. Добре, ну так і в чому тоді прикол, як знайти ялинку? Давай подумаємо, в чому різниця між якимось випадковим кадром і ялинкою. От нехай у нас є якийсь скінченний розмір цього поля сто на сто. Ну, не зовсім квадратно намальовано, але не суть. І у нас тут сто частинок якось досить псевдохаотично рухаються. Тобто, яка буде якась така усереднена картинка, що десь, ну, десь тут є якась частинка, десь тут, десь тут, десь тут, тобто вони будуть аля розкидані. Як ти будеш відрізняти ялинку чи не ялинку, взагалі будь-яке утворення, що там щось написано чи намальовано від такого от шуму? Ну, типу, в очах художника тут можна багато чого побачити, але, типу, суть в тому, що ялинка або будь-що, не знаю, пишемо ялинку чи малюємо, це якесь компактне утворення. Типу, коли у нас є якась ялинка, не обов'язково така, про це для прикладу намальовано, то ну, вона викладена частинками. Відповідно, у нас десь тут в інших місцях якесь пусте місце. Бо інакше, якщо ми його розмажемо, все, то це буде не ялинка, це буде, ну, е, хто знає що. Отже, що таке ялинка? В цій задачі під словом ялинка можна зрозуміти якесь типу компактне утворення. Ну, можна припустити, що ялинка – це якесь компактне утворення. А, а потім шукати компактне утворення. Так от.
Ага. Це вже звучить більш строго і більш простіше.
Це, це трошки більш математично. А, отже, да, тепер питання. Якщо в тебе є якийсь набір частинок, чи, чи сніжинок, чи як хочеш так і називай їх, питання, як зрозуміти, коли вони будуть компактними. Маєш пропозиції якісь?
Можна розбити на скінченні квадрати цю область.
Типу, якось так? Ну, і, і що далі?
І чим більше квадратів без частинок, тим більш ймовірно, що це кадр з ялинкою. Або чим більше квадратів з маленькою кількістю частинок,
Так, це, ну, це перший метод розв'язку. Будемо дивитися на густину кадрів. І, ну, це дуже логічно. Тобто, якщо у нас є якесь компактне утворення, то десь в якомусь місці у нас густина буде більша, ніж в інших місцях. Тобто, або шукаємо кадр, де багато клітинок з маленькою густиною, або шукаємо кадр, де мало клітинок з великою густиною. І, відповідно, ну, так можна посортувати. І, в принципі, так можна знайти ялинку.
Угу.
Добренько, це один із можливих варіантів підходу. Е, Інша точка зору – це в тебе якісь матеріальні точки, мовно кажучи, не взаємодіючі між собою. В тебе є їхні е, координати, в тебе їхні швидкості, в тебе є простір, де вони знаходяться. А, якщо вони локалізовані в якомусь в околі якогось регіону, нам не важливо, де, може тут бути ялинка, може тут, може це бути не зовсім ялинка, але вони типу поряд одне з одним знаходяться. А для кожного кадру ми можемо знаходити середню координату. В кожної частинки є індивідуальна координата, якесь там, там ікс один, ігрек один, x, і, y, і t. Ми можемо спробувати знайти для кожного кадру, хай буде x середнє.
Угу.
Ну, ми це будемо знаходити окремо для x і для y, для простоти. Тому у нас будуть x і y середні, які можна, ну, просто за означенням середнього. N велике – це у нас загальна кількість частинок, і ж це буде просто сума по якомусь там і дорівнює один по всім координатам. Ну, аналогічно для y буде. От. Добренько. А, самі середні координати нам не дадуть нічого. Ну, тобто, яка тобі різниця, що в них ось тут чи тут? Ну, у кожного кадру буде якась своя середня координата. Але є таке поняття дисперсія. Тобто, наскільки сильно вони відхиляються від своєї середньої координати, якщо в тебе щось компактне, то воно, виходить, буде локалізоване в околі оцієї от середньої координати. І тоді дуже просто порахувати дисперсію, відповідно, сігма х квадрат нехай буде. Там одиничка на n мінус один на суму до n, теж по якомусь і. Тут для кожного кадру буде своя дисперсія, тому нехай я його тут позначу x якесь там n. От. І дисперсія теж якась там n. Тому тут x середня n Мінус ікс в квадраті. І таку величину ми можемо порахувати просто для кожного кадру, подивитись, де вона найменша. Це нам, як мінімум, значно скоротить вибірку кадрів, на які дивитися, і там ми можемо знайти. Ось така ідея.
Угу.
От. Це такі примітивні методи а розв'язку. Давай будемо копати глибше. Ентропія. Питання. Що таке ентропія? Що таке інформація? Це коли у нас є ялинка. Ну, по аналогії з попередніми варіантами розв'язку, тобто це, ну, з однієї сторони, це якесь локальне утворення компактне, а з іншої сторони, що відрізняє ялинку від якогось іншого випадкового кадру? Це наявність якоїсь типу впорядкованості. Тобто, якщо якщо є впорядкованість, або не так скажу, якщо є хаос, то нам якось хочеться ввести поняття е, ентропії, статистичної, як мінімум. І е, що ми можемо запропонувати? Наприклад, кожен кадр – це якась випадкова картинка. Ну, псевдовипадкова, але тим не менш. І що можна запропонувати? Це розв'язок імені Міші Дмитрука, який показав його мені. Можна брати, виділяти якусь, якийсь квадратик сталого розміру. Дивимося, скільки сюди частинок потрапило. Тобто тут може бути одна, чи дві, чи п'ятнадцять. І так ми можемо зробити практично для кожної клітинки, ну, крім цієї тут рамочки, яка лишиться. Тобто ми можемо ввести випадкову подію, там якась імовірність того, що в цей наш квадратик попаде n частинок. Це ймовірність того, що де б ми не виділяли, у нас потрапить скільки частинок. От. А якщо у нас є ймовірність, то ми просто можемо за означенням е, ввести ентропію, де ентропія, як у нас зазвичай позначається, нехай буде S.
Угу.
От. Це у нас є маточікування від мінус логарифму, натуральний логарифм. Оці от P N де по факту це просто таке позначення, яке означає, що це буде просто сума по n P n на мінус логарифм цього от P n. Це значення ентропії, не знаю, його можна в Вікіпедії загуглити. Скрізь. Тобто, ну, цікавий факт, що ця штука — це інформацією, але може колись, колись обговоримо на кухні. Вот. А, значить, якщо є ймовірності, ми можемо порахувати ймовірності, тобто відтворити. А, це все дуже просто відтворюється. І порахувати ентропію. Відповідно, якщо у нас буде десь кадр, на якому багато пустого місця, то тут ялинка знову.
Якою б вона, не факт, що вона буде такою, але якою б вона не була. Є десь ялинка. Кадр майже пустий, теоретично. Ми таке можемо припустити. Що тоді буде з ентропією? Тоді у нас буде часта подія, коли пусті клітинки зустрічаються. Тобто ми тут виділили практично, ну, нічого немає. Тут нічого немає, тут нічого немає. Ну, ну, а тут є щось, ну, щось малоймовірне, неважно. А, коли ми таке порахуємо, то ймовірність зустріти високий, е, пустий квадратик, вона є високою. А якщо ймовірність щось дуже висока, то воно несе саме по собі мало інформації. Ну, висока ймовірність, мала інформація або логарифм, мінус логарифм цієї величини.
Угу.
І, відповідно, ентропія на цьому слайді, на цій картинці, буде низькою, бо в тебе є якась висока впорядкованість на картинці. Це, як там, це дуже, дуже смачно. От. Є взагалі самий геніальний розв'язок. Всі ці десять тисяч кадрів, ми їх можемо, в якому б вигляді ми їх не зберігали, вони будуть якісь, ну, картинки з ноліками і одиничками. Тобто десь, ну, кожен кадр — це якісь такі, не знаю, сніжинки. Вот. Ми їх можемо кожен окремо зархівувати, зіп, зіпнуть. Вот. І тоді, що у нас виходить? А, якщо картинка хаотична, то тут, ну, якби, е, скількись вільного місця, потім частинка, потім теж скількись вільного місця, частинка, тобто, ну, воно таке неупорядковане, його тяжко зжимати. А коли у нас є ялинка, ялинка, чи якесь компактне утворення, то його зжимати, коротше, ну, просто, бо тут є багато вільного місця. Ти береш без ніякого коду, просто зіпаєш всі ці десять тисяч кадрів. Ну, це, типу, не, не самий е, ефективний спосіб розв'язати цю задачу, але це теж працює.
Найбільш лінивий.
Це, да, самий лінивий, нуль коду взагалі. І воно тобі показує такий результат, що просто, ну, просто потім сортуєш по розміру всі твої файли, і наверх вискакує ялинка.
Що ж, дякую Артему за цю цікаву розповідь, а Інституту теоретичної фізики за можливість зняти цей ролик. Більше про інститут можна дізнатися за посиланням в описі. Ну а вам я дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки та залишати коментарі, а також підписуватися на канал. Якщо маєте таку можливість, підтримайте розвиток каналу Aremath на платформі Patreon або на YouTube, ставши спонсором. Це дуже допомагає розвитку каналу і українському математичному YouTube в цілому. До зустрічі у наступному відео.